Навіки живи, о моя Україно, хай колос родючий наповнить поля.
Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож до країни, де живуть дуже важливі правила. Ці правила допомагають нам жити дружно, поважати один одного і почуватися щасливими. А знаєте, як називається найголовніша книга, де записані всі ці правила? Вона називається Конституція України. Це ніби чарівна книга, яка оберігає кожного із нас. Я, добрий пан закон, розповім вам про найголовніші правила в нашій країні, які допомагають людям жити дружно, чесно і справедливо. Одного дня дівчинка Софія загубилася в місті. Їй допомогла поліція, бо Конституція каже, що кожна дитина має право на захист. А хлопчик Петрик пішов у лікарню, і лікар його лікує, бо кожен має право на здоров'я. І це все завдяки Конституції. Уявіть, що у кожного з вас є маленька скринька, а в ній найцінніші скарби – це ваші права. Давайте подивимось, які ж скарби є у вашій скриньці. Право на сім'ю. У кожного з вас є мама і тато, бабуся і дідусь. Це ваша родина, яка вас любить і піклується про вас. Ви маєте право жити у своїй родині. Право на ім'я. Кожен з вас має своє ім'я, воно особливе і тільки ваше. Ви маєте право мати ім'я і щоб вас по ньому називали. Право на гру. Ви любите гратися? Звісно, кожен з вас має право гратися, бігати, стрибати і весело проводити час. Право на освіту. Ви всі ходите в дитячий садок, а потім підете до школи. Ви маєте право навчатися, дізнаватися щось нове і ставати розумними. Право на здоров'я. Щоб бути сильними і не хворіти, ми маємо права на медичну допомогу. Якщо ви захворіли, лікарі вам допоможуть. Бачите, скільки у вас скарбів? Ці скарби захищає наша Конституція. Ми з вами дізналися про права, але, крім прав, у нас є ще й обов'язки.
Це такі добрі вчинки, які ми маємо робити, щоб усім було добре. Наприклад, якщо ви маєте право гратися, то ваш обов'язок прибирати іграшки після гри. Правильно? Так. Один хлопчик не хоче ділитися іграшкою з іншим. Чи добре так робити? Ні. Який обов'язок ми маємо, щоб бути добрими друзями? Ділитися. У вас є право навчатися. А який обов'язок? Слухати, запам'ятовувати, бути уважними. Бачите, як важливо виконувати свої обов'язки. Тоді ми всі ж будемо жити дружно і щасливо. Ми живемо в прекрасній країні, Україні. В неї є свої символи – прапор, гімн і герб. Це як паспорт нашої країни. Сьогодні ми дізналися, що у кожного з нас є права, які захищає наша головна книга Конституція, і що у нас є обов'язки, які допомагають нам жити дружно і поважати один одного. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!